Я скористаюсь.
Так, так, звісно.
Дивіться.
Що будете мені тут малювати?
Так, насправді буду малювати. Оператор, можна попросити вас принести лак до студії?
Номер я ваш знаю, якщо що, будете безплатно перетягувати.
Якщо в мене не вийде, я перетягну вам ці меблі безкоштовно. Дивіться, подивіться, скажіть, будь ласка, на камеру буде видно? Чи видно це Z-ку, не отак М-ка? Чи видно М-ку? Видно. Дивіться. Звичайний лак. Нельзя рекламу. Дивіться. І майже вже не видно. Звичайна губка. Я так розумію. Ой, я так розумію, перетяжки вам я не буду робити, так?
Ну, ще поки не.
Подивіться. Гарний результат. Так?
Так.
Тут усе про меблі, а ти поки що підпишись.